Розмова, що нам дадуть ракети і дозволять ними бити куди хочеш, а потім вони сказали, що це не так. То що в результаті?
А пам'ятаєш, ми з тобою говорили, коли ця розмова була Трампа і Зеленського, Трампа і Путіна. І я кажу, що були дедлайни. Якщо цих дедлайнів не дотримаються, це буквально 6 днів, то нам будуть дозволи.
Да.
І реально 6 днів пройшло, коли вони почали мочити Київ.
Угу. І все.
От якщо відчитати, да. І потім почали з'являтися, типу, інформація на рахунок того, що почали давати дозволи, що ми можемо бити. Але, повірте мені, ми маємо значно більші дозволи. І зараз ми будемо бити дуже сильно. І от ти бачиш, що Пєсков заявив, що ми, Україна б'є по цивільних будинках.
Боже, які тварі вонючі. Я чесно хочу прямо передати в ефірі. Ти тварь вонюча. Чесно, я просто дивлюся, він каже, що ми б'ємо. Ми, мені здається, жодного будинка їм не поранили ще. Наші філігранно там лупасять по них, ну можна було б побільше. І оці їхні патріоти російські, оці блогери всі, які, як це сказати, нет війні, а зачем обстрілювати? Зачем? Надо, як це не зачем? Надо. Це війна, ви ж розумієте всі. Питаю всі.
А тепер, Діма, полетить зараз і по рашки, хорошо полетить, прям по Москві. І я це бачу. Пам'ятаєш, ми з тобою теж говорили. Ти кажеш, ти бачиш удари? Я кажу, я не бачу в травні їх, але я бачу їх в початку червня.
Ну, зараз є удари, ти бачила, постійно летять дрони, дрони.
От. Ну, то таке, то не вважається.
Да. Так, Танюш, ну давай тоді спитаємо тебе. Все-таки вони в карти, вони сказали, що вони не дають дозволу. То дають чи не дають? Спочатку сказали, що дають, потім сказали, не даємо.
А тепер дивись, королева пентаклів. Це однозначно так. Але король чаш прикрито, обдумане рішення.
Да.
І новий етап, карта смерті. Карта смерті і вісьмірка жезлів. Дуже новий етап. Тобто ми побачимо результат. От повірте, ми побачимо те, що... Але от ти знаєш, а чого вони так рашки бояться?
Хто вони?
Ну всі, от партнери наші, які не можуть дати нам той дозвіл нещасний.
Давай спитаємо. Чого всі ці наші партнери, наші друзіки, наші, з якими ми там цілуємося в дьосна, бояться?
Угу.
Так чого? Що таке, що всі рашки?
Ну, щось приховане, карта місяця і туз чаш. Тобто, справді є якась острах є.
Угу.
Але я не бачу, чого стосується цей острах.
На чому?
На чому він будується?
Так, на чому?
Пентаклі. Пентаклі, йдуть туз.
Гроші, Таня, гроші.
Сила. Гроші, сила.
Чого наші партнери європейські бояться, причина? Що являється?
У мене вийшло, типу, гроші і сила.
Угу. Імператор.
Імператор і кубки. Хороші связі, та не крути. Дружба.
І в мене теж був туз кубків.
6 кубків, Таня, дружба, король кубків, королева кубків. Связь, 9 пентаклів, гроші, откуда вони брали, Верховний суд. Це наче їхня доля була з ними бути, понімаєш? Не хочеться рушити, але по лицарю мечі треба рушити, треба рушити, треба рушити зв'язі. І знов туз кубків, боже мій, і знов 6-7 кубків, дезорієнтіровані, паж кубків, Таня!
Пожалуйста.
Зірка! Тут
Ну, вони партнери хороші, вони до сих пір лишаються в партнерстві, ти розумієш, по зірці.
жезли, Таня, тут нічого поганого немає, їх прям связь навеки.
От.
І що далі? Чи зруйнується цей зв'язок Рашки і Європи? Давай так. Чи зруйнується зв'язок Рашки і Європи?
Ну, в мене показує, що дуже швидко і різко. Непередбачено по колісниці і по п'ятірці пентаклів, щось станеться, все-таки зруйнується. І тільки тоді піде якесь зрушення.
Так. Двійки, в мене все пентаклі. Пентаклі, пентаклі, а потім
І в мене пентаклі, пентаклі, дьявол, розумієш?
справедливість і уміреність, і місяць. Ну, значить, оце що зараз. Ну, без карти, значить, не знаю,
Ну, те, що вони, типу, це таємно роблять, розумієш? Це, що вони працюють, типу, таємно.
не знаю. Господи. Коротше, вчора до мене була одна інформація, що багато говорять, що Росія буде процвітати. Я тебе спитаю. Росія буде процвітати? Давай подивимося, найближчі 5 років.
Боже, це звідки така інформація, Тім?
Ну, так і є інформація, Тетяна, є.
Ну, буде зрушення. Дивися, тут є колісниця, двійка чаш. Тобто якісь маленькі невеличкі зрушення будуть в кращу сторону. Але тут іде, будуть вкладення королева пентаклів, але потім іде карта смерті. Ні. Ні, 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 ні. Але, слухай, якесь невеличке процвітання буде.
У мене карта, в мене колісниця, колесо фортуни, Таня.
І в мене теж колесниця випала.
Бачу, все хорошо, і туз пентаклі, все хорошо. По місяцю приховані.
Ну, ти бачиш як? Ну, от, а де справедливість?
У мене падає справедливість, це в другому контексті. Давай, чи буде процвітати Україна через 5 років? 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Давай, 33-му році. До 33-го року буде процвітання України? Про виход з цієї кризи військової, фінансової, політичної, соціальної, вихід, буде процвітання, почнеться розвиток України.
Ну, в мене випав туз пентаклів. Буде однозначно протягом 4 років. Тут випала чітко четвірка. В мене протягом 4 років іде. Що в тебе?
У мене хороші карти.
Буде криза, буде. Дивися, буде криза по тройці.
Зараз, я вижу, зараз по відлюднику зараз каже, що ми уходимо в цю стадію, потім стає маг і дев'ятка пентаклей, але, любесенькі, дев'ятка пентаклей – це коли ти довольствуєшся тим, що в тебе є.
Угу.
Ти знайшла ресурс в собі, знайшла, Україна знайшла, правильно. Знайшли ресурси в собі. Потім по закоханих. Вибір, люди, десятка кубків, народ, народ, країна і по зірці.
Угу.
Мені хороші карти, Таня. І лицар пентаклі на дні, ну, то есть непогані. То есть я не можу золоті гори обіцяти, але всі карти дуже хороші.
Та все буде добре. Все буде добре протягом 4 років. Кажу ще раз, буде криза.
Ще я спитав про гроші, і гроші є.
Гроші є. Буде криза невелика. Про те, що я казала.
У Рашки друга ситуація якась. У нас як подйом, у нас як переродження. А в них як підтримування, поняла? Це різні речі.
Угу.
Погнали, бо ми так загнали, Таню, вже про все дивимося сьогодні. Данило, 18.09.2001. Я дивлюсь, що поставили лайк.
А ну дивись.
Люди, поставили лайк. Мені цікаво. Вам важко поставити лайк? Це що, типа жалію тобі, Діма, да? Не поставлю, не поставлю тобі лайк.
Діма повернуті по Данилу на щиті до кінця літа. На жаль. Він мертвий.
Лайк поставити під відео, любесенькі. Повернуть на щиті?
Так. Він мертвий.
А як, Таня, давай так, багато ж майстрів, багато ж у нас дивиться жінок, матерів. Як їм самим дізнатися, от як настроїть себе, щоб прийшла відповідь їм?
Дім, ніяк. Дивися, ти знаєш, от коли ти можеш подивитися на себе, наприклад, там на картах якась ситуація в тебе? Не можеш і ніколи не подивишся. А знаєш чому? Тому що в тебе є емоційна складова, яка тобі не дасть подивитися тверезо на ті чи інші речі. От так само налаштуватися. Можуть хлопці підказувати, через сни можуть приходити, можуть отак от і по відчуттях, але налаштувати себе це неможливо. Тім. Ми всі люди, і це діти.
Танюш, якщо ти втикаєш, буде летіть, давай подивимося, Хмельниччину просять.
Давай.
Хмельниччина до кінця тижня по обстрілах.
Буде летіть Хмельниччина, король мечів, колісниця. Хмельниччина і Хмельницьк небезпека, але до Старкона воно долітати не буде. І щоб були жертви, я не бачу. Бачу, можливо, якісь пожежі, підпадіння уламків. Не бачу влучання прямого, але жертв не бачу.
Ну, так само мені Хмельницьку гарну область показує. Гарна область, але по загрозах місяць, відлюдник, сімка жезлів, ну, і каша, оця колісниця.
По якимось будинкам. Або, ну, приміщення, четвірка жезлів.
Угу.
Нічого собі.
І в мене так само показує, бачиш?
Давай подивимося Тернопіль. Івано-Франківськ ще в нас є, Тернопіль. Ту зону подивимося.
Так, Тернопіль небезпеки я не бачу. А от область може бути гучно.
Тернопіль до кінця.
Не бачу, щоб було влучання, будуть просто відбивати, але може бути гучно по області кінець тижня.
Ну, щось порушить. Так, як було. Так, як було. Може бути, десь там, де було, поняла?
Угу.
Ну, люди трошки підналякаються. Івано-Франківськ. До речі, я не бачу.
Не бачу. Дивіться, по Франківську взагалі тут карта закоханих, я не бачу небезпеки. Ні Франківськ, ні область. От цей тиждень небезпеки точно немає.
Любесенький донат на Збройні Сили. Найбільший донат від 1000 сьогодні отримає від Танечки консультації. А я дивлюсь теж Івано-Франківськ, мені цікаво стало. Загрози, обстріли, ракети летять, шахеди. А що ти сказала?
Франківськ не бачу загрози.
У мене випадає вежа, Тань.
Ну, може, туди буде летіти, але вежа, які карти там поруч є?
Відлюдник, дев'ятка жезлів.
Ні, ні, ні.
Дев'ятка.
Летіти буде, але туди не прилетить.
Дай Бог, поїхали. Ну, все одно вежа випала, тому будьте обережні. Або щось таке статься, може там просто. Так, поїхали далі. Сергій, 10.02.86.
Поранення було дуже сильне. Він не вижив. І на щиті не повернуть, він мертвий.
Володимир, 19.04.70. Да, ми не дивились Вінницю, зараз подивимося Вінницю.
А він СЗЧ. Він живий.
Да?
Угу. Слава силам. І він живий, точно бачу по картах, що живий, інший як світ, він з'явиться, він вийде на зв'язок, він живий, він не в полоні, з ним все добре. До речі, не потрібно осуджувати, бо нас, знаєш, багато осуджують на рахунок ті, хто самовільно залишив частину. Дивись, коли ти дивишся в очі смерті, Ну, можуть бути різні емоції. Ну, це страшно.
Угу. Це буде.
Тому давайте будемо от якось відкриті.
Почекайте, а хто в Любасики, у вас є хто засуджує СЗЧ? Хто
Багато є, я знаю. Ну, багато є, правда.
Я думаю, що треба ну, по-перше, ніхто нікого не виправдовує, не засуджує. Кожен сам робить свій вибір, але коли ти перед лицем смерті і чи врятувати себе, чи. Ну, я не знаю, це дуже складна тема. Ну, людина, якщо вибирає себе, ну що можна сказати?
Ну, ти знаєш, Дім, що я хочу заспокоїти, бо до мене багато звертаються матерів, яких діти СЗЧ, і я допомагаю їм, і правда, і воїнам допомагаю, і солдатам допомагаю, але і ці люди також потребують, вони хочуть іти, вони хочуть ну, знаєш, якось реабілітуватися, вони запитують, як це можна зробити, але є закон. І так як я бачу, десь в середині літа закон якби підтримає цих людей, да, буде якийсь штраф, але це не буде тюрма, тобто люди можуть спокійно зможуть прийти, ну, тому що це треба, ну, розуміти логічно. Вони прийдуть, вони можуть з'явитися, вони зможуть довиконувати свій обов'язок, і все буде добре. Тож, хто, от є такі люди, хто стикнувся з цим, якби з цією проблемою, не хвилюйтеся, ріднесенькі, вона все вирішиться дуже-дуже швидко.
Мгм. Мгм. Павло, 8.01.85.
Швидка смерть. Повернення на щиті не бачу.
Вінниця.
Будуть лупити по Вінниці, але будуть відбивати. Не бачу, щоб були якісь трагедії, не бачу, щоб були якісь прильоти, але гучно може бути.
Угу. Погнали. Кропивницький.
Летіти буде на Кропивницький дуже швидко, не лише шахеди, але будуть відбивати. От дуже небезпечна п'ятниця для міста.
Угу. Львів.
Боже, боюся вже дивитися той Львів. Господи, ну давайте ще подивимося Львів. І, будь ласка, десятка мечів, туз мечів, дьявол, Львів. Змінена ситуація, будь ласочка, кінець тижня. Будьте обережними. От центр міста, денний час.
Угу.
Нехай я помиляюся. Львівщину не бачу загрози. А от саме Львів, так, неочікувано, швидко, денний час.
Маріуполь. Чи взагалі він буде відбудовуватися?
Дивіться, так як я бачила по Маріуполю. Маріуполь звільнять уже найближчим часом.
Мгм.
Але що я бачила по Маріуполю? Він не буде вже таким містечком, як був, ну, як це містечко було раніше. Це буде військове містечко.
Да.
Знаєте, як військова частина? Там будуть жити військові з їх сім'ями, з їх родинами. От таким я бачила Маріуполь.
Весь? Це ж огромне місто, Тань.
Отак я бачила, я розумію.
Типа це буде, давай так спитаємо, Маріуполь буде військовою базою?
Не Маріуполь, просто як для життя буде. Не база там сама Маріуполь, розумієш? Ти базу. І мені показує маг, незвично. От карта мага, не так, як було раніше, карта сонця, так, як буде краще для Маріуполя. Диви, імператриця, дуже гарні карти, королева пентаклів, розбудова. Але іде король мечів, тобто зв'язана з військовою темою.
Ну це буде служити Україні чи Росії?
Та тільки Україні, звичайно.
Дивися.
Давай подивимося, Україна чи Росія, перевіримо. Україна, Росія. Україна, Росія. Так, тепер дивіться, Україна, іде в мене королева жезлів і повішений, що означає однозначно зміна ситуації в користь Україні. А тепер дивлюся Росію, іде дьявол і четвірка чаш, що означає, як би вони не скакали, як би не намагалися, в них нічого не вийде.
Да.
Це буде під українським прапором.
Мгм. Андрій, 12.12.88 року.
Живий, в полоні, на території Росії. Дуже скоро звістка буде, уже буквально в наступному місяці буде звістка про нього. І по поверненню поки не показують карти. Але він точно живий.
Танюш, подивись, будь ласка, син Роман, 20.08.88. Ми дивилися, що?
Ні.
Угу.
В світі мертвих, на жаль. Повернення на щиті не бачу, але він загинув.
Угу. Так, Дмитро, 22.01.73.
Живий, в полоні. Через 5 місяців повернеться. Неочікувано.
Мгм.
Поранення не бачу.
Найближчі дні, Житомир.
Житомир не бачу загрози, от і зараз витягує мені вісьмірка пентаклів, а от область загроза є, будуть збивати, буде гучно. Сам Житомир загрози не бачу.
Так, погнали. Рівненщина. Давай так, загроза взагалі від Білорусі.
Я не бачила. Давай ще зараз подивимося. Ну, немає там загрози, не підуть. От це не та небезпека, якої треба якби остерігатися. Не з Білорусі, не загрози, не наступу я не бачу.
Угу. Дай Бог, Танюш, дай Бог. Чернігів. Вишгород. Ну що?
Чернігів. Ну, атаки будуть, але не бачу прильотів, не бачу небезпеки, не бачу наступу.
Коростишів.
Дев'ятка чаш, шестірка пентаклів. Спокійно.
Ну, типа, я понял. Ну, то есть не бачиш руйнувань, да, типа?
Мгм.
А Запоріжжя дивимося з тобою взагалі.
Ой, Запоріжжя, ріднесеньке. А от Запоріжжя і зразу інші карти. Одразу іде король мечів, одразу йде паж мечів, десятка жезлів, п'ятірка мечів. Тобто будуть бити по Запоріжжю. Мені йде більше до вихідних п'ятниця, субота. Будуть бити якимись кабами. І, на жаль, будуть жертви. На жаль.
Угу. Отаке, звісно. Отаке. Ну, цей обстріл, Танюш, що ти кажеш, що він можливий, да, на цьому тижні.
Угу.
Чи бачиш ти реально смерті людей, що люди загинули?
Діти, дуже багато дітей. Ну, те, що я бачила, це страшна картина, я навіть не хочу її озвучувати, тому що вона, от я, знаєш, закриваю очі, вона мені стоїть як в кошмарних снах. І я не хочу це бачити, тому що там діти, школи. От я бачу дітки такі, там 10-13 років, дуже багато. Я бачила цю картину, як плачуть матері, як вони біжать, і ну, це жахливо. І це центр Києва. Я сама знаходжусь в центрі, це центр Києва.
Це можна цього уникнути?
Ні. Воно, якщо буде, якщо не в цей четвер, то воно все одно буде, тому що ці жертви мають бути. І це страшно. Тому, ти знаєш, я от спокійно приїхала в Київ, я спокійно засинаю, я довіряю нашим силам оборони, ті, хто захищає, тому потрібно донатити обов'язково, обов'язково, тому що хлопцям важко там. І я знаю, що страшно вдень. А от коли вдень починає тривога густи, от тоді мені вже стає лячно.
Мгм. А ви пам'ятаєте, любесенькі, найбільший донат на Збройні Сили на Тані QR-код або за монобаночкою на посилання отримує від Танечки консультацію як подарунок. Найбільший донат від 1000 гривень. Я зараз хочу передивитися. Так, є у нас один донат. Давайте побудемо.
Один, всього-навсього один донат.
Ну, ні, не один, але просто більше тисячі два доната. Один 1200, один 1000. Тому у вас є ще, хто задонатить більше, у вас є буде можливість виграти консультацію. Нагадую, консультації Танечка не дає. Поїхали.
Тільки для тих, хто донатить і стає спонсором перемоги на каналі Дмитра Костильова. Це ексклюзив.
Да, дякую, Танюша. Мені дуже приємно. Я просто в радості, в щасті, в процвітанні перезнаходжуся. Окей, любесенькі, отак от. Таня, до кінця, ну, ще оці будуть якісь обміни?
Ні, до кінця місяця не буде. Буде, я бачила, великий обмін 4-5 червня.
Угу.
Великий обмін, ну, не такий великий, не 1000 людей, там буде трошки більше за 300, але цей обмін відбудеться. Також там будуть люди, яких не було в списках, які не значились в списках, і тому якби чекаємо наших найрідніших.
Я теж. Тому зараз дивимося, хто переміг. Ставте лайк, донати на Збройні Сили. Вишгород подивимося. Давай Павлоград, Павлоград.
Уже Павлоград і Вишгород уже Павлоград. Павлоград, дивися, зразу сила битимуть. Небезпечний день для Павлограда. Мені іде субота, неділя, вихідні. Ну, небезпека не минула. А давай Вишгород, просить Вишгород. Ну, Вишгород не бачу я небезпеки. Сьогодні другий раз, до речі, дивлюся, і небезпеки я не бачу.
Да, так, небезпека — це не прильот, але може пролітати, да?
Ну, <laughs> дивіться, ми живемо, і кажуть, от ви казали, там не прилетить, там не буде летіти. Я кажу, ми живемо в умовах війни. Небезпека – це я коли чітко бачу, що є влучання, є жертви, є пожежі, може навіть на нежитлових приміщеннях.
Мгм.
Але це не значить, мої хороші, що потрібно нехтувати сигналами повітряної тривоги і тако лягти і спати. Не нехтуємо, особливо Рівненщина, дуже сильно. Тому що там, знаєш, я тобі кажу, ніякого комендантського часу нема. Заїжджаєш і все добре. А так теж неправильно, тому що там теж буває гучно.
Отак от, любесенькі. Все, зустрічаємося на ближчий час. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Нехай всіх все буде добре. Па-па.